Добрий день, дівчатка. Орієнтуємося на кротячу магістраль, на ось цю. Риємо ямочку.
МБ 50, каналізація звичайна.
Беремо.
Вирізаємо шматочок так, щоб залазила банка. Ось так.
Угу.
Тільки банка дається велика, щоб він не виліз. Потім викопуємо, насипаємо трішечки землі, накидуємо туди їстівного всякого для них. Викопуємо ямку так, щоб стала банка і одягнулася ця частина. Викопуємо так, щоб попасти в їхній хід. Тобто підкопуємо тут, підкопуємо тут, вичищаємо. Ось таким чином вставляємо. Зайве знову чистимо.
Ходить у нас ось так. Так, кротик біжить.
Засипаємо все це землею, щоб не було світла, вони світло не люблять. І все. Там їжа, він заповзає сюди, іде за їжею в баночку, а з баночки вилазити вже більше не може.
А через скільки ми банку перевіряли кожен раз?
Буває чутно по звуку, що він там є. Засипаєте землею не так, щоб взагалі не було нічого, а буквально так, щоб не було, не потрапляло світло 1 см, підходите до банки, там чутно, що там хтось бігає.
Ну, десь пару разів 2-3 на тиждень, так? Да?
Десь кожні 3 дні, в принципі, він буде там уже.
Добре, дякую.